Студентки коледжу вперше висаджують дуби.
Взагалі їх тут багато, але ми поки слідкуємо так, аби всі дуби були посаджені правильно і всі вони проросли на наступний рік і багато років ще.
Поруч із цим деревцем плаче матір загиблого у січні 36-річного кіборга Донецького аеропорту Юрія Кушніра.
Ну, хоч колись згадай, бо ходив він цією дорогою не раз, купався не раз у цьому ставові зимою в крижаній воді.
Ну що ж, наступна пісня «Духмяна українська ніч» прозвучить для вас від Токар Марини.
Ну, лиш страшно від того, що це зараз садиш дерево, коли його немає, а він такий здоровий пішов в життя, ну що поробиш.
Зустрічаємо оплесками.
А тут клопочуться дітлахи та інші рідні волонтера Романа Шлюсара. Він загинув на Сході у День Святого Миколая.
Ромчик багато в житті посадив дерев, але це буде наше сімейне дерево. Будемо з дітками приходити сюди. Ми тут гуляємо часто. Це буде таткове дерево.
Усього в Чернівецькому парку «Жовтневий» висадили 36 дубів червонолистих на честь героїв, які загинули в АТО.
Для нас вони лишаються живими, для нас вони лишаються захисниками. Дуб – це дерево вічності, дерево захисту. Ми хочемо сказати, що ви є з нами, і ми вдячні вам за те, що зараз на нас не падають гради.
Ініціаторами появи Алеї слави стали більше десятка волонтерських організацій. Хтось подбав про саджанці, інші принесли реманент і воду. До справи активно долучились школярі та рідні загиблих героїв. Дуби обрали, бо вони символізують силу, незламність та мужність. Ці дерева виростуть заввишки більше як 4 метри, стануть окрасою парку і довгою пам'яттю про бійців.
Для кожного загиблого є дерево. Видається сертифікат міською радою про те, що дійсно на цій алеї слави висаджений в честь цього героя окреме дерево.
Згодом алею планують гарно облаштувати.
Це в нас буде парк, це буде алейна посадка, це буде місце для відпочинку. Планується його оформити, щоб ми ходили гарною дорожкою.
А ще біля кожного дуба хочуть спорудити лавицю, щоб будь-хто міг прийти та посидіти під деревом героя. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.